Вітаю всіх, послання святого апостола Павла до Римля з 12 розділу, з 9 вірша. Любов, нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та толіться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією. Утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть у тіл у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте, тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте за тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтесь, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми, коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагоду його. Як він прагне напій його, пороблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову, не будь переможений злом, але перемагай зло добром.